Плине час, змінюються люди, смаки, уподобання, але класика вічна, розповідає у перерві між репетиціями режисер-постановник театру «Свічадо» Віктор Шаповал. «Сватання ж на Гончарівці» – це соціально-побутова комедія, написана Григорієм Квіткою Основ'яненком ще у 1835 році. Але вона не втратила своєї привабливості й до сьогодні. Чарівність і неординарність цієї вистави полягає у глибокій народності та іскристому гуморі, яким наділені головні герої.
Ми всі знаємо, бачили цю комедію в постановці інших театрів, але ми все ж таки ризикнули поставити своїми силами тут у нас у Миргороді цю комедію. Ми сподіваємося, що вам буде весело. На вас чекають талановиті артисти нашого театру. На вас чекає весела комедія.
Тож, якщо вам до смаку український гумор, якщо ви захоплюєтеся українськими народними звичаями та піснями, якщо ви не можете без сміху дивитися на Стецька та його недолугі залицяння, тоді ця комедія саме для вас. Нагадаємо, прем'єра комедії «Сватання на Гончарівці» у виконанні артистів Народного аматорського театру «Свічадо» відбудеться на сцені міського будинку культури 2 липня. Початок о 17 годині. Квитки у касі МБК.